Всім доброго здоров'я. І так, хотів би показати. От я зробив 14 квітня збірний бджолопакет такий для себе зі своєї пасіки з другого точка. Сьогодні пройшло грубо 3 тижні. То, ну, я робив 14-го, а нині в нас вже 6. І от наскільки розвинувся, це вже є корпус і магазин. І це при умові, як по моїх мірках, був досить такий несильний бджолопакет. У нас гніздо таке вон. Тут ще, щоб для розуміння, крайні рамки ще не повністю опрацьовані. Ось вощинка. Чуть-чуть підтягують. Погода нині бачимо хмарно, але бджоли дають працювати. Ось бачимо. Ще одна вощина. Бджоли відбудували. Так, до речі, це зборний бджолопакет був. Слабенький, не дуже сильний. Засів. Подивимося, який розплід. Ми бачимо перед запечаткою. Ну, ось ми бачимо, який розплід. Одна. І ви рахуєте, що з цього бджолопакета можна знову бджолопакет формувати. І пройшло всього-навсього 3 тижні. Подивіться, знову ж таки, рамка розплоду. І що саме головне, до нижньої планки. От така рамка. Якщо вам дають бджолопакет таку рамку розплоду, це вже бомбезна рамка розплоду. Трошки дам диму. Я так легонько лише припіднімлю, от знову ж таки рамка розплоду. Ну, майже донизу. Тут кругом відкритий. Відкритий, і там слідуючий відкритий розплід. Я вже бачу. Покажу ще верхній корпус. Зараз. То магазин, не корпус. Трошки піднесли ми це бджолопакет з своєї пасіки, з іншого точка. 14 квітня був зроблений. Збірний. І дивіться, це медова рамка. Ми її поки що відкладаємо в сторону.
Ну, тут трутнева. Нічого не буде, хлопців теж треба. Матка перейшла в магазин, я тут решітку не ставив. Трошки диму, бо хмарно нині. Дивіться, також такий розпліт непоганий. Одна рамочка магазинна, друга, 3 тижні бджолопакет. Якщо ми маємо хороший пакет, то він у нас повинен бути таким за 3 тижні. От ще розплодик. Ну і мед. Непогано медочку принесли. Одна. Ну, не знаю. Качати я ще його не буду, бо таке, що нема погоди, перед дощі, може, ще можуть його з'їсти. Але, ну, досить непогано піднесли. Як для бджолопакета. Ось. Ну, качати тут ще нема що, бо я таке ще не качаю. Я цю рамочку ставлю назад. І ще покажу нам, поставив два магазини. От. Зараз я перекину наверх і покажу. Ось так. 3 тижні, 20 рамок. Ну, тут нема 20 рамок, тому що тут не обсиджено. Грубо він має, якщо так взятися, 13-14 рамок. Тому що ми маємо 3 рамки не обсиджені тут, і магазин верхній повністю теж ще не забитий. 2 тижні. Бджолопакет. Піднесли меду, купа розплоду. І якщо зараз стане погода, на кінець ріпака він ось такий пакет себе може відробити.